Вітаю всіх! Ви на каналі Рукодільні моменти життя. І, як ви вже зрозуміли із заставки, ми будемо сьогодні в'язати хустку. Найпростішу хустку, яка тільки може бути, і ця хустка гачком. Багато хто просив, щоб я показала. Не знаю, можливо, є майстер-класи, але я покажу ось такий, ну, самий простіший спосіб в'язання цієї хустини. Як ви бачите, ось який узор. Я вже зв'язала три хустки тепер, і одній в'язала тільки ось таким узором, другій робила оцю полоску. Ну, можна в'язати як завгодно, але я вам покажу ось цей свій спосіб найпростіший. Щодо пряжі. Пряжа може бути також різного складу. Наприклад, ви собі в'яжете хустку на весну, то пряжа може бути пів бавовна або бавовна. Є така, знаєте, секційна від Yarn, від Alize різні пряжі, і можна з них в'язати. Ця хустка в'язана з дундаги, це стопроцентна вовна. Також от тут я маю ще такі пасма, ще не використовувала. Також буде хустка. Маю пряжу шкарпеткову, також можна з неї в'язати. І маю меринос. В такому бунтику я буду показувати ось на оцій пряжі, як я в'яжу. Ну, ви зрозуміли, що пряжа може бути як секційного крашення, як меланжева, як однотонна. Тут вже на свій смак і на свій вибір. Розкажу вам, трошечки відсуну свою декорацію, і розкажу вам, з чого, як ми починаємо в'язати. Можливо, <laughs> тільки розкажу, і ви вже зрозумієте. В'язання починається ось із цього клаптика. І ми е, розширюємо у сторони. Постійно от звідси починаємо, перший такий трикутничок виходить, потім вже більший. Ось в'язання починається ось з цієї е, точки, <laughs> хустки. От, е, розмір ви собі можете самі регулювати, можете е, брати і два мотки, якщо ви хочете велику хустку, якщо таку, щоб е, ну, звичайну хустку, мені вистачило пасми дундаги. Я вже не пам'ятаю навіть, який там був метраж, бо там різні намотки є також. О, то може вистачити і одного моточка. Якщо в метраж тисячу метрів, це точно вистачає на хустку, на тисячу-тисячу двісті. Якщо вісімсот, це трошечки менша хустка, у сто грамах я маю на увазі. Так що ви собі вже підбирайте пряжу саму, а я покажу сам узор, як ми будемо в'язати. Так, складаю я хустку, ось в мене такими переходами. І я навіть не заміряла, якщо то сказати. Ну, я замірюю і зараз вам скажу розміра, бо тут важко заміряти. І так, починаємо в'язання. Моточок я відклала, щоб він нам не заважав і чіткість не пропадала, будемо сподіватися. І беремо гачок. Я взяла номер два. Ви, якщо в'яжете, наприклад, з ангори, в'яжете з мохеру, можете взяти навіть номер три-чотири. Пробуйте собі, бо він, ви знаєте, що е, пряжа розкривається після прання, закривається пушком, і тоді, ну, вільніше треба в'язати. У мене м- меринос, е, і думаю, там, і він такий м- не з тих, що буде розкриватися. <laughs> Я би навіть сказала, що гребінний, але е, побачимо. Побачимо після прання, бо це пряжа ручного фарбування мені подарила Ліночка, і я хочу спробувати. Так, набираємо ланцюжок із чотирьох пустих петельок. От я зробила петельку і набираю ще чотири петлі. чотири петлі вверх. Ось, ланцюжок набрала. Зараз ми у четверту знизу додаємо ще стовпчик з накидом. В'яжемо стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. У нас виходить ніби три стовпчики з накидом, бо ми робили ось ці три петельки. В четверту ми вже набирали. Ось получився у нас, я завжди кажу на цей узор кошечки, тому що зараз ми набираємо три пусті петлі і знову у цю четверту ми робимо три стовпчики з накидом. Ось цю саму нижню четверту робимо три стовпчики з накидом.
Два і третій стовпчик з накидом. Ось у нас є перший ряд. Перший ряд ось виглядає так. Можливо, треба брати однотонну пряжу, щоб було вам зручніше видно. О, отак добре видно. Бачите? Перший ряд у нас є. Тепер обертаємо в'язання. О, і набираємо три пусті петельки. Ось, три догори знову піднеслися, і в ось цю ми обернули в'язання і хочу чіткість вловити. І ось цю першу ми робимо ще два стовпчики з накидом. Раз, ось цю першу. І два. У нас вийшов, оце ми робимо для розширення. Ось так у нас буде йти, як трикутником хустка, сюди розширення. Тепер ми робимо дві пусті петлі, дві. І оцю, де є три пусті петлі, ми будемо робити шість стовпчиків з накидом, але між трьома будемо знову набирати три. І так, робимо один стовпчик з накидом, два стовпчики з накидом і три стовпчики з накидом. Між ними робимо один, два, три. Далі в цю саму велику дирку робимо три стовпчики з одним накидом. Ось, маємо вже ось в цьому кошечку ще один кошечок. І вже робимо дві пусті, і в ось цю третю, отут на самім, ось, робимо зразу накид. І в ось цю крайню ми будемо робити три стовпчики з накидом. Раз, два, три. Все, ряд другий ми завершили. Бачите, у нас йде на розширення. Собі відмотаю ниточку.
Щось в мене сьогодні чіткість пропадає. Так, зробили ми. От бачите, вже маленька така косиночка <laughs> виходить. Тепер обертаємо в'язання і знову робимо ось цю крайню, ось цю крайню три стовпчики з накидом. Підносимося раз, два, три. Оце в нас рахується стовпчик з накидом, три пусті петлі. Ми підносимося вверх і в цю крайню робимо ще два стовпчики з одним накидом. Ось. Зробили. Тепер дві пусті, дві пусті, накид, і в ось цю велику петлю, ось сюди, ми робимо три стовпчики без накиду. Три стовпчики без накиду. Зробили. Таке рябеньке <laughs> і не дуже видно. Ось. Тепер далі робимо дві пусті і в цю велику, <laughs> бо тут три пусті, робимо шість стовпчиків з накидом, але між ними три пусті петельки. Робимо три стовпчики з накидом, робимо раз, два, три пусті, і в цю саму ще три стовпчики з накидом. Ось, у нас вже є ось цей вершок. Бачите? Тепер знову два, два стовпчики з накидом. Три ми не робимо, тому що дуже широко буде, буде таке розхлібістане. А от два якраз гарно тримається. Знову робимо три стовпчики з накидом, дві пусті і закінчення у нас де ось оцю крайню петельку. Накид. Щоб у нас йшло полотно рівне, ми шукаємо крайню петельку. Ось, дивіться, як знайти. Тут є пусті петлі, три, раз, два, три, і ми в оцю третю на вершку набираємо три стовпчики з накидом, щоб у нас полотно було рівне.
Ось, у нас вже є чим раз тим більша косиночка, <laughs> трикутничок, якщо правді казати. І давайте я вам зараз покажу, обертаємо в'язання і покажу, як зробити ось цей такий перехідний, е, як тут на хустці є, ось цей перехідний, що тут стовпчики з накидом весь ряд. Я його просто вам швидше покажу, щоб не в'язати такий кусок <laughs> полотна, а щоб ви зрозуміли, як, як в'язати ось ці стовпчики з накидом. І так, беремо далі, це в нас який? Четвертий ряд. О, ви це можете зробити і в шостому ряді, і можете робити, наприклад, п'ятий ряд, а також в десятому ряді, в п'ятнадцятому, як ви собі вже покомбінуєте. Можете і не, там, не через п'ять рядів, а як, як вам заманеться. Далі ми виходимо трьома пустими петельками, це наш стовпчик з накидом уявний, щоб піднестися на другий ряд. В'язання перевернули і в кожну петельку ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Одну є петелька. І тепер отут дві пусті, отут дві пусті, значить ми тут робимо два стовпчики з накидом. Нам треба цілий ряд пров'язати стовпчиками з накидом. О, і тепер по узору бачимо, де в нас є дирочки. Ось. Над кожним стовпчиком в'яжемо стовпчик з накидом, а тут, де є дві пусті, то в'яжемо два стовпчики з накидом. Зараз ми дійдемо до серединки. І так, ми тут, бачите, пров'язали по узору, і в цьому, де є три пусті петельки, де ми робимо ось цей наш трикутничок загострення, ми робимо тільки два стовпчики з накидом, бо третій в нас вже отут ніби починається. Щоб потім не йшло хвилькою, то ми робимо тільки два стовпчики з накидом, три пусті, і далі два стовпчики з накидом, Зараз, хвильку. О, два стовпчики з накидом, а третю, третій стовпчик ніби ось тут вже починаємо. Бо коли ми вмістимо отут три стовпчики з накидом, воно буде йти хвилькою, розумієте? А коли отак плавно, і воно гарно лягає. Бачите, ніде в нас не робиться такі хвильки, не все йде рівномірно. І далі назад вертаємося по узору. Кожної, над кожним стовпчиком робимо стовпчик з накидом. Тут, де пусто, робимо два. Ось далі по узору. Ниточка ще колиться в мене. Далі два в пусті петельки, і тут робимо ось так. Раз, далі у нас два, і третю петлю ми робимо у третю знизу, де йде наші, де йдуть наші пусті петельки, щоб вирівнювати ось, ось тут, щоб вирівнювати, щоб у нас було рівненько, у саму крайню петлю. Бо коли ми будемо поступатися, у нас буде йти ось такими горбиками ось тут. Коли ми будемо захвачувати саму крайню петельку, у нас буде рівненько виходити край, що вже потім його не треба буде обробляти. Так, ось у нас зв'язаний такий трикутничок. З цього і складається вся хустка. Зараз я вам ще покажу один ряд, як після оцих стовпчиків з накидом всього ряду ми будемо переходити знову на отакі, на таку шахматку, як я кажу. І тоді вже ви далі будете в'язати собі самі. І так, ми знову у крайню саму петельку набираємо, виходимо три пусті, набираємо два стовпчики з накидом, робимо дві пусті петельки і через три петлі, раз, два, три, в четверту робимо три стовпчики з накидом. Ось. Ми три пропустили, ось тут, один, два, три. І в четверту зробили три стовпчики з накидом. Робимо дві пусті, Так, дві пусті зробили, відраховуємо між е, стовпчиками один, два, три і в четверту робимо три стовпчики з накидом. Ось, три стовпчики з накидом. І далі ми робимо що? Дві пусті петельки. І далі відраховуємо один, два, три, четверту ми робимо три стовпчики з накидом. Ось. І в нас ми вже на, дійшли до вершка. А тут, як зазвичай, вже робимо шість стовпчиків з накидом, між ними три пусті. І так, раз, два, тоді раз, два, три, три пусті ми робимо. Раз, два, три, три пусті стовпчики з накидом. Далі в цю саму петельку робимо три стовпчики з накидом. Ось вершок у нас є. Набираємо дві пусті, звідси відраховуємо три стовпчики з накидом. Ой, три, <laughs> три, три стовпчики, три вершка, щоб ми знали, де попадати. Один, два, три. І в четверту робимо три стовпчики з накидом. Ось, і знову два стовпчики пусті, пусті петельки, верніше, раз, два, три, в четверту ми робимо три стовпчики з накидом. Я думаю, що ви мали би зрозуміти принцип в'язання цієї хустки. Воно рябить, воно, <laughs> можливо, на однотонні вам було би чіткіше видно, але е, краса цих хусток е, зараз таких осінніх саме у цих кольорах, в цих барвах. І я так чогось вибрала і для майстер-класу таку пряжу. Так, три, дві пусті петельки. Раз, два, три. Четверту робимо три стовпчики з накидом. Я вам покажу до завершення цей ряд. Раз, два. І останню Ми робимо три стовпчики з накидом. Ось у нас вже вийшов такий трикутничок немаленький. Ось. Хустину ви собі робите по своїй величині. Я вам показала простенький узор. Ось такий кусочок ми з вами зв'язали. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо ні, <laughs> то напишіть, можливо, я вам так поясню на словах у коментарях. Буду чекати від вас ваших хусток, <laughs> ще є час. І ця хустка може бути і на зиму, не тільки на осінь, але вона дуже гарно дивиться під осінні такі пальта. <laughs> І, ну, для краси, навіть поверх накинути собі, хто на роботі такі таку велику собі зв'язати хустку і на роботі накидати на плечі. У кого така сидяча робота, може собі таку красу зв'язати. І всі будуть на вас зглядатися. <laughs> Усе, я була рада вам показати ось цей маленький майстер-клас найпростішої хустинки. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. До побачення!